В ніч на 9 грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок влучань FPV-дронів та безпілотників ударного типу у Сумській громаді поранено двох цивільних – 40-річного чоловіка та 35-річну жінку. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, приватний будинок, скління вікон двох магазинів, нежитлове приміщення, легковий автомобіль та лінії електропередач, повідомили у Національній поліції України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 84 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 930 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 182 тисячі військовослужбовців.
Мій позивний Білий, і я керую екіпажем гармати «Арчер». В екіпажі є три людини. Командир гармати відповідає за виконання поставлених задач, за координацію дій екіпажа, за вибір вогневих позицій. Навідник відповідає за обслуговування гармати та наведення гармати. Водій відповідає за те, щоб її розкласти на бойовій позиції. На мою думку, Арчер на даний час є найбільш сучасною та технологічною колісною САУ в світі. Це маневреність, захист екіпажу, прив'язка GPS, працює в автоматичному режимі. Людина під час стрільби не приймає участь, а знаходиться в броньованій капсулі. І це все характерно для Арчера. Ну, результат складається з дій кожного члена екіпажу, повної довіри до кожного, мабуть, знищення ворожої техніки, живої сили, виконання поставленої задачі. Але результат складається з того, щоб не тільки знищити, але й щоб екіпаж був цілий та збережена техніка. Виходячи з мого досвіду в артилерії, працювати на САУ «Арчер» мені подобається найбільше.
Можливість переведення з інших підрозділів через армію плюс. Ми теж це активно використовуємо. Були випадки, коли, до прикладу, теж до нас хотів з тилової частини перевестися в бойову бієць, і йому просто на зло не дозволяв командир. В принципі, ці питання всі були зняті, коли ми подали через армію плюс рапорт, і все пройшло, і швидко, і зворотній зв'язок. Тобто зрозумілий алгоритм, зрозуміло, як він працює, є якась передбачуваність. Людина розуміє, що от я хочу, до прикладу, перевестися, я хочу працювати там, я не хочу там бути в тилу, хочу в бойову бригаду, без проблем. Там зробили рекомендаційний лист, подали все, і люди, і у нас багато бійців були переведені з тилових підрозділів до нас саме через Армію Плюс.
У Житомирі 6 грудня вперше відбулася виставка-конкурс зі стендового технічного моделювання «Без минулого немає сьогодення», присвячена пам'яті вихованця Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, полеглого героя України Павла Наконечного. У конкурсі представили свої роботи 52 учасники із Житомирської, Бердичівської, Коростишівської та Новогуйвинської територіальних громад.
Всього на виставку представлено 100 робіт. Це в 7 номінаціях роботи розміщені. Це такі номінації, як збройна техніка ЗСУ, яка на сьогоднішній день використовується під час повномасштабної війни. Це авіація, це бронетехніка, це артилерія, номінація паперові моделі, моделі виготовлені власноруч, саморобні моделі, які з підручних матеріалів виготовлені, а також флот. Створені локації для того, щоб діти могли відвідати. Це і музей десантно-штурмових військ, це локація, де будуть діти зможуть спробувати себе польоту роботи на симуляторах, це електронний тир, а також окрема локація, де діти напишуть побажання свої. От сьогодні два свята, День ЗСУ і День Святого Миколая, напишуть побажання, і цей прапор буде передано батькам Павла Наконечного.
Павло Наконечний навчався в 25-му ліцеї та з 5 класу почав відвідувати гуртки судномоделювання та історико-технічного стендового моделювання і неодноразово приймав участь у різних конкурсах, де займав призові місця.
Він, можна сказати, з кружка і пішов воювати, тому що він сюди постійно заходив, приходив, дітям розказував, він там це і свої ці, наче вдома там багато цих експонатів його є, що він сам лічно робив, він приносив, показував їх, розказував, ну, ділився всім цим. Це все, ну, Анатолійович, як кажуть, він цьому всьому супутствував, допомагав. Він бігав туди постійно, в нього такі емоції були, він прибіжить, ці, що там, ну, звісно, дуже переживав і нервничав, коли перше місце не візьме. Ну, у нього там було пару разів він не взяв перше місце, так в основному він менше перше, друге не було місця постійно Чи в нього так були, то всі, ну, так що він такий все на емоціях. Бо завжди допомагав там своїм цим, хто не міг підтягнутися, підтягував їх, те. Все, і оставався другий раз, я ж приходив, і вечором пізно приходив, бо каже, там хлопці не можуть хтось підігнати, каже, я не можу, каже, це ж ми ж будемо представляти всі вместе, це все. Ну,
Батько Павла Наконечного Олександр говорить, гурток був для сина всім. Весь вільний час Павло проводив у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
кружок для нього це все. Це було, він і в армії був, кажу, в армії, там вже на війні був, ну, в армії теж ділився скільки, і коли приїжджали, коли він загинув, побратими, оці, як побачили ці його ці всі експонати, це все, парусник, там це, вони були всі в шокі. Це все, він, і він, я фотографував, він теж туди скидував, він показував їх. Так що кружок в нього був везде. <laughs> Такий, ну, можна сказати, що він йому багато і в житті дав, тому що він був такий, і, як кажуть, і в компанії душа, він міг і поділитися, і допомогти, і підтягнути, хто не міг, і виход з положення він і там знаходив на війні, те ж саме ці бистро виход з положення. Це тому що воно дало своє в будь-якому розкладі це все. Ну і плюс у нього і мечта була така, я йому казав, батя, каже, війна закінчиться, по-любому в море піду.
Денис та Владислав представляли Житомирську громаду. Хлопці брали участь у виставці конкурсі та показали свої роботи і нам. Розкажи, будь ласка, які ти роботи сьогодні представляєш на конкурсі?
Т-72 з динамічною бронею, камікадзе і дві фігурки. Ще я представляю нереальний Міг-37. Я сам робив ці фігурки, мені їх подали, я їх зробив, покрасив і на кришечку приклеїв.
А літачок?
Літачок мені теж дали, зробив, взяв підставку, зробив його, покрасив. Декалі робив сам. Найважчим був танк Т-72. Вати треба було багато, динамічна броня, треба було багато працювати.
Я сьогодні представляю Міг-3, це радянський винищувач. Ну, спочатку я почав з основ, корпус. Дуже дякую Михайлу Романовичу, допомагав мені, бо там були дуже складні, ну, інколи там були складні детальки. Потім перейшов до пофарбування. Пофарбування далось легше, звісно, а потім декалі. Декалі теж були досить легкі, але витратив на них десь тижня два.
Із Бердичівської громади до Житомира приїхав Олександр. На конкурсі хлопець представив зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який виготовлений із паперу.
Робив я дуже довго, ну і не сам. Я робив його разом з викладачем, бо самому було дуже важче. Саме, що важче було робити в цьому В ракетному комплексі це дрібні деталі. Наприклад, як оці насічки, антенну цю відвижну. І що саме прикольне в цій моделі, що більшість частей тут рухомі, і їх можна двигати. Зараз. Опа. Складати, розгинати. Ну, це така, скажімо, не сама простенька модель для новачків.
Мета змагань – вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя, захищаючи нас та Україну.
Сьогодні надважливо взагалі проводити різноманітні заходи, починаючи від, от, наприклад, як сьогодні, там, з моделювання, там судноплавства і все інше, знаєте, техніки. Так же само і спортивні, які присвячені сьогодні в пам'ять наших захисників і захисниць, які загинули. Тобто, знаєте, це першочергово ми розуміємо, що ми сьогодні збираємося круг людей, да, які раніше займалися, наприклад, моделюванням, да, техніки, і вшановуємо пам'ять для наших захисників, щоб цю пам'ять про них і їхню, знаєте, героїчну дорогу, яку вони йшли, тобто передавали з покоління в покоління, так само для своїх дітей, щоб вони знали сьогодні про наших захисників, які з Житомира, які віддали своє життя.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.
На ялинковому базарі в центрі міста Житомир цього року вибір на будь-який смак. Тут усі знайдуть ідеальну ялинку для хорошого зимового настрою за доступною для кожного ціною. Ціни цього року різняться. Продавці кажуть, ціна формується за висотою та пишністю ялинки, тож різниця відчутна.
Пишніша, гарніша, дорожче, така більш-менш дешевша. І от метража. От такий двохметровий 2,5 тисячі, метр 72, 3,5, 2, 2,50, від 5 до 8 тисяч. Є такі от чеські сріблясті 1,5, 1200, 1,5, такі зелені по 1000 гривень.
Свіжі дерева привозять заздалегідь. Продавці вирощують на власних ділянках, привозять та одразу сортують їх, готують найкращі ялинки для майбутніх покупців.
Все файно. Маю свою власну ділянку, там, де вирощую їх. Вранці був Житомирський район, тобто Романський район, зараз Житомирський район. Ділянка в мене гектар. Проростає ялина і сосна на ділянці.
Самі ж покупці порівнюють різні варіанти та звертають увагу на ціни, свіжість і можливість зручно встановити її вдома.
Мені здається, що задорого. Може бути, але трошки дорого.
А взагалі, яким ялинкам надаєте перевагу, більше штучним чи живим?
Живим, але з гілочок. Ось таку я і взяв. Проти того, щоб зрубували під <laughs> наше свято людське ціле дерево.
В Житомирі ціни більш-менш нормальні, я так вважаю, бо вчора ми купили ялинку нам, моїм батькам, нашій бабусі, і на кожен бюджет є свої ялиночки, вони досить гарні і такі презентабельні. Тобто, якщо ти хочеш якусь там вау-ялинку, то вона коштує там 1000 гривень. Можна спокійно знайти, якщо ти хочеш сосну, не хочеш ялинку, як ми вчора купляли батькам, то за 600 гривень ми вчора купили дуже гарну, велику, пишну сосну.
Хоч базар і активно працює, але не всі мешканці планують ставити ялинку. Для деяких вистачає просто святкового настрою і мінімальних прикрас.
Знаєте, вже не перший рік не ставлю ялинку. І не тому, що не хочеться цього свята, бажано, щоб воно було. Але насправді зараз у нас така ситуація в країні, що дуже важко сприймаються свята. Ну, дітей ми, звичайно, вітаємо із святом, тому що вони чекають на нього. А дорослі вже тримаються, просто тримаються.
Ялинкові базари діятимуть у місті до 31 грудня, тому кожен охочий встигне придбати собі ялинку та подарувати новорічний настрій в оселі. Денис Присяжнюк, Олег Ципаренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 10 грудня максимальна температура вдень плюс 7, вночі плюс 6, вологість повітря 97%, вітер західний зі швидкістю 1,4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Про події війни говорить Стратком. Російська Федерація атакує житло українців. У двох містах, у Чернігові та Охтирці на Сумщині, минулої ночі ворожі безпілотники завдали ударів по багатоквартирних будинках. Як повідомила ДСНС, одразу декілька російських ударних безпілотників влучили в покрівлю та стіну багатоповерхового житлового будинку в Охтирці. Виникли пожежі у квартирах. Семеро цивільних постраждали. Рятувальники змогли евакуювати 35 мешканців, ще сімох деблокували з пошкоджених помешкань. Загалом у шести прифронтових областях України за минулу добу щонайменше 10 цивільних загинули та 39 дістали поранення внаслідок агресії Російської Федерації.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував Україну із застосуванням 149 безпілотників різних типів, із них близько 90 шахеди. Атака відбувалась із 7 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 131 ворожий безпілотник на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 16 ударних безпілотників на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків у 4 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Російські війська продовжують щоденні обстріли трьох північних прикордонних областей України і намагаються діяти піхотними групами, проте не можуть прорвати смуги оборони українських прикордонників. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Досягти якихось кардинальних успіхів або просунутися вглиб території нашої країни, зокрема через смуги оборони, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби, ворог не може. Під час обстрілів, які передують і штурмовим діям, і які націлені по ці удари по позиціям українських захисників, наряду з цим ворог б'є, на жаль, і по населеним пунктам, фактично підтверджуючи свій статус країни-терористки, бо через такі дії нищиться інфраструктура, є і загибель або поранення мирних людей, які проживають в прикордонні.
164 бойових зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 3 більше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 штурмових дії агресора. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 20 атак росіян. На Костянтинівському – 18. Найменше боєзіткнень по одному на двох напрямках – Краматорському та Придніпровському. У неділю ворог завдав 2 ракетних та 67 авіаційних ударів, застосував 6 ракет і скинув 182 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 4180 обстрілів, зокрема 85 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6568 дронів «Камікадзе». Водночас авіація Сил оборони уразила 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 810 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, бойову броньовану машину, 10 артилерійських систем, 530 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4 ракети, 47 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Бійці спеціального підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони вистежили та завдали успішного удару по ворожому зенітно-ракетному комплексу «Бук-М3». Відео підтвердження удару оприлюднило Головне управління розвідки. Згідно з повідомленням, дороговартісну систему ППО російських загарбників спалили на тимчасово окупованій території Запорізької області поблизу населеного пункту Свято-Троїцьке. Посилювати обороноздатність та зміцнювати своє військо, щоб надалі відбивати повномасштабну російську агресію. Удосконалення підготовки персоналу – головна тема наради у головнокомандувача ЗСУ. Генерал Сирський заслухав доповіді щодо нарощення якості підготовки, розвитку БЗВП в бойових бригадах, посилення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах, відбору інструкторів для Центру підготовки штурмових підрозділів, первинної адаптації новачків в навчальних центрах. Головком відзначив важливість реалізації комплексної програми з адаптації військовослужбовців на початку проходження БЗВП, адже саме в цей період відбувається значна частина СЗЧ. Представники підрозділів поділилися своїм досвідом роботи на цьому напрямку. Головнокомандувач також повідомив, що задля безпеки триває перенесення місць підготовки і навчання подалі від фронту. Армійські корпуси закріплюються за полігонами в центрі та на заході України. Водночас головком ЗСУ наголосив на необхідності прискорити будівництво і оснащення укриттів у навчальних центрах. У Києві презентували новий документальний фільм «225» – історію про воїнів 225-го окремого штурмового полку. Стрічка розкриває шлях підрозділу і тих, хто пройшов крізь важкі події широкомасштабної війни. Олег Ширяєв, герой України, командир полку, розповідає, що цей фільм про тих, хто прийшов у підрозділ із різних життів, але вони стали братами по зброї. Ми показуємо суспільству війну такою, якою її бачать військові. Без пафосу, без прикрас, але з неймовірною силою людського духу, підкреслив генеральний продюсер фільму, начальник Головного управління комунікацій Збройних сил України, полковник Богдан Сеник. Це стрічка про справжню відвагу, про людей із своїми сім'ями, життями і мріями, які самовіддано стоять за свій народ, за своїх друзів. Кожен епізод фільму – це жива, правдива історія, зазначив заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, бригадний генерал Олексій Шевченко. Також він вручив відзнаки військовослужбовцям 225-го окремого штурмового полку. Документальний фільм «225» доступний для перегляду онлайн на YouTube-каналі «Захисники незалежності». Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.
Як екс-нардеп передав привласнені ним культурні цінності з Криму Музею історії України? На скільки років можуть засудити колишнього міністра внутрішніх справ за держзраду та виправдовування агресії? Та чому не варто звертатися до ділків, які пропонують швидко та за гроші уникнути мобілізації? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Перед судом постане колишній начальник ДСНС Івано-Франківщини, якого ДБР викрило на масштабній незаконній вирубці лісу на понад 7 мільйонів гривень. Екс-керівник обласної ДСНС, за даними слідства, перетворив навчання рятувальників на схему знищення лісу. У серпні 2023 року він нібито організував тренування з гасіння пожеж, але замість вдосконалення навичок понад 100 рятувальників було залучено до протиправної рубки дерев у заповідній зоні. Масштаби вражають. Роботи проводилися на ділянці понад 112 гектарів поблизу села Нова Гута. Це територія заказника Чорний ліс, де будь-яке втручання суворо обмежене. Втрати держави 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Тепер екс-керівник постане перед судом. Йому інкримінують перевищення влади працівником правоохоронного органу, що призвело до тяжких наслідків, та незаконну порубку лісу, що призвело до тяжких наслідків також. За таке суд може позбавити волі на 10 років. Бережіть ліс від вогню та корупції. Далі на Запоріжжі викрито колишню начальницю одного з відділів податкової, яка під час війни встигла придбати дороге житло за кордоном і спробувала виїхати з країни. Як встановило слідство, посадовиця купила апартаменти на болгарському курорті 103 квадратні метри майже за 4 мільйони гривень. Формально власницею нерухомості вона записала свою неповнолітню доньку. А коли звільнилася з податкової й мала подати декларацію, забула вказати і дитину, і коштовну власність. ДБР зафіксувало порушення і попередило її втечу. Жінка вже стояла на кордоні з цілим причепом речей. Очевидно, що їхала вона не у відпустку. Їй повідомлено про підозру в умисному внесенні недостовірних даних у декларацію. Розслідування триває. Далі на Львівщині ДБР викрило контору, яка торгувала ухиленням від мобілізації. Організував схему колишній працівник податкової, який вирішив перетворити свої старі зв'язки на бізнес. До оборудки він залучив провідну спеціалістку одного з районних ТЦК і цивільного посередника. Посередник підшуковував клієнтів, чоловіків, які готові були заплатити, аби зникнути з реєстрів чи отримати фіктивний документ. Далі їх передавали організатору, який запевняв: усе вирішимо, є виходи на ТЦК. Механіка була проста. Спеціалістка ТЦК Брала документи, впливала на рішення комісії та забезпечувала швидке і гладке погодження. У підсумку чоловіки отримували фіктивні військово-облікові документи, незаконну відстрочку або навіть зняття з розшуку. За оперативними даними, тільки за 2024 рік ділки таким чином оформили щонайменше 7 чоловіків. За свої послуги учасники схеми брали від 1 тисячі до 1500 доларів США з кожного клієнта. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Ще одна новина. ДБР завершило досудове розслідування щодо колишнього міністра внутрішніх справ, який обвинувачується у державній зраді. Він після 2014 року переховується в Росії та публічно працює в інтересах держави-агресора. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році він дзвонив українським посадовцям і пропонував підписати з РФ договір про дружбу і захист. Фактично здати території ворогу в обмін на посади, заявляючи, що діє від імені керівництва Росії. У 2017-2023 роках екс-міністр системно поширював проросійські наративи, виправдовував агресію РФ та атакував українську державність. У соцмережах і на YouTube він публікував пропагандистські матеріали, а також виступав у російських ефірах та навіть на засіданні Ради безпеки ООН, повторюючи тези Кремля. За державну зраду та виправдовування агресії РФ суд може позбавити волі на 15 років. Стежимо. І на завершення. У Національному музеї історії України з'явився справжній скарб – понад 7 тисяч унікальних археологічних артефактів. Це найбільше поповнення музейного фонду за всі роки незалежності. Історія їх появи – майже детектив. Працівники ДБР під час розслідування вийшли на масштабну приватну колекцію колишнього народного депутата, який на початку 2000-х очолював Раду міністрів Криму. У його володінні опинилися унікальні культурні цінності, що мали зберігатися у державних фондах. Під час слідства екс-нардеп визнав провину і погодився передати державі всю колекцію, включно з експонатами, які навіть не були знайдені під час обшуків. Серед вилучених артефактів справжні свідки тисячоліть кримської історії, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золота візантійська ікона 11-12 століття, прикраси, шоломи та інші предмети, які мають історичну та культурну цінність.
Частина цих знахідок уже виставлена у залах музею, адже раніше була передана туди на відповідальне зберігання. Ось так у фонд держави повернувся величезний пласт української історії. Такі скарби не повинні належати одній особі, їх мають бачити усі українці. Йдемо далі. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube та Instagram. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.
Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.